Якщо роботодавець працевлаштує за направленням центру зайнятості безробітного, який учасник бойових дій і приймав участь в антитерористичній операції, на нове робоче місце, на два роки він його приймає, то з рік держава буде роботодавцю компенсувати єдиний соціальний внесок за такого прийнятого працівника. Давайте, ну, для прикладу, щоб більш було наглядно, візьмемо, працевлаштували військовослужбовця з числа учасників АТО, да, роботодавець на середню заробітну плату по регіону, там чотири тисячі гривень. Умножаємо, множимо на двадцять два відсотки, це розмір єдиного соціального внеску за особу, який сплачує роботодавець, да, отримуємо вісімсот вісімдесят гривень на місяць. Множимо на дванадцять місяців, це близько десь там десять з половиною тисяч гривень. Оця сума – це те, що гарантовано держава поверне роботодавцю. Тому я вважаю, що ці зміни, вони будуть сприяти на краще і працевлаштовувати наших, ну, вчорашніх захисників. В минулому році близько вісімдесят, вісімсот військовослужбовців з числа учасників АТО звернулись до центру зайнятості. В цьому році вже майже п'ятсот. Десь, ну, більше ніж триста шістдесят, там триста шістдесят три, триста шістдесят чотири військовослужбовці ми вже працевлаштували. До речі, з них третина скористались правом отримати допомогу по безробіттю одноразово для відкриття власної справи. І багато у нас прикладів, коли хлопці відкрили власну справу і продовжують її успішно впроваджувати в різних сферах діяльності. Це надають і побутові послуги населення, ремонтують автомобілі і вирощують сільськогосподарську продукцію, навіть відкрили е, книгарню. Крім того, сто тридцять шість осіб пройшли і отримали нову професію, яка конкурентно спроможна на ринку праці, а навчання у нас все під гарантоване працевлаштування, тому, відповідно, вони всі працевлаштовані. І сто дев'яносто три особи брали участь в громадських або в інших роботах тимчасового характеру. Навесні минулого року ми налагодили дуже тісні контакти з військово, з військкоматами, як з обласним, так і з районними військкоматами. Ми принесли всю інформацію про нас, Військкомати, тому що хлопці повертаються додому і, ну, перше, куди вони звертаються, це військкомат, ставати на облік. І там вже зустрічають наші фахівці, розповідають їм про послуги служби зайнятості, робимо опитування, чи, ну, військовослужбовцю треба послуги центру зайнятості або не потрібні, ну, хто, хтось працює, хто не працює, розумієте? Ну, щоб хлопці знали, куди їм далі йти. Ну, відносно центрів зайнятості. Тому так, ну, на сьогодні я хочу ще наголосити вам про те, що ну, вакансії, ті, які вам подають роботодавці, середня зарплата по вакансіям близько двох тисяч гривень. Це в цьому році, так? Лише три відсотки вакансій більше, ніж середня заробітна плата по регіону, більше чотирьох тисяч. А середній розмір допомоги по безробіттю, який отримують військовослужбовці з числа учасників АТО, це близько, ну, більше, ніж дві тисячі сімсот, там дві тисячі сімсот тридцять п'ять, по-моєму, за липень місяць. Це наші статистичні дані. І це, звісно, не сприяє працевлаштуванню, да, ну, не мотивує до праці, тому що допомога по безробіттю більше, ніж заробітна плата, яку пропонують роботодавці. Тому, ну, як альтернатива безробіттю, з березня цього року з військкоматами ми проводимо серію семінарів з агітації на військову службу за контрактом. Як ми знаємо, там заробітну плату, ну, матеріальне забезпечення для військовослужбовців, да, за контрактом пропонують від семи тисяч гривень. І вже з березня пройшло більше ніж чотириста таких семінарів, на яких були, ну, три з половиною, більше ніж три з половиною тисяч безробітних побували, з яких сімсот шістдесят це учасники антитерористичної операції. І триста осіб із трьох з половиною тисяч побажали, виявили зацікавленість проходження служби за контрактом.